А ось екс-наставник збірної Йожеф Сабо розкритикував дует гравців команди Реброва. Я не знаю, що відбувається з нашим Луніним. Уже стільки років його обговорюємо. Чому він не приїхав зараз в збірну, це вже нехай тренери розбираються. Але поки в Реалі є Куртуа, Лунін там грати не буде. Андрій живе в Мадриді, отримує хорошу зарплату та тренується з зірками. Напевно, його все це влаштовує. Багато команд хотіли його підписати, але він вирішив залишитися в Реалі. Значить, Лунін не впевнений у собі, якщо не захотів піти. Ще ж гірша ситуація у Бражка. Я ще раніше говорив, що Ребров не випустить його на Азербайджан, навіть попри відсутність Калюжного. Володимир сидить на дупі. Він одружився і зараз просто ніякий у грі за Динамо. Це не той Бражко, якого я пам'ятаю. Він був із хорошим ударом, баченням поля, відбором, фізично підготовлений. Зараз йому треба оговтатися, повертатися у форму і дуже багато для себе підгледіти з гри того ж Маліновського чи, наприклад, Калюжного, сказав спеціаліст.